Приходити на вказану у реєстраційному листку годину. Саме до цього закликають прохачі візи у консуляті. Консул запевняє, займати чергу завчасно немає сенсу. Впровадивши електронні анкети, розподілили погодинно охочих отримати візи. Зараз працюють уже над наступними кроками.
Jakby pewnym mankamentem systemu, z którym
Є ще один момент в системі, який ми зараз залагоджуємо, який хочемо змінити. Це час від моменту реєстрації до моменту здачі документів. Зараз він близько місяця, а ми хочемо скоротити його до 2 тижнів.
Аби зменшити потік людей, обмежили можливості і туристичних фірм.
Польське консульство обмежило прийом документів зі всіх регіонів. Тобто польське консульство, яке знаходиться у Львові, воно приймає виключно документи західного регіону і наших західних областей.
Лише за перші 3 місяці цього року львівський консулят видав близько 70 тисяч віз. Це більше половини усіх польських віз в Україні.